Хотів би розповісти трішечки про програму і про зміни, які були внесені до самих кооперативів, які потрібно буде зробити керівникам цих даних структур. Так от, без будь-якої підтримки кооперативний рух, зрозуміло, розвивається важко, тому що сьогодні виклики, які були принесені війною, досить спонукають на різкі та, як би сказати, важкі кроки. Тому Черкаською обласною державною адміністрацією в особі Департаменту агропромислового розвитку було розроблено програму підтримки сімейних фермерських господарств та програма підтримки кооперативного руху. В минулому році, в грудні місяці, було затверджено дану програму обласною радою. Депутатами було прийнято цю програму. На сьогоднішній день ми маємо вже фінальну стадію завершення по розробці про порядки використання коштів. Створюється комісія обласна, до якої будуть прийматися документи від суб'єктів господарювання. Тому порядок використання коштів визначає механізм спрямування коштів обласного бюджету на здійснення фінансової підтримки розвитку кооперативів та сімейних фермерських господарств на три напрямки. Перший – це часткове відшкодування вартості придбаної сільськогосподарської техніки, обладнання, устаткування в розмірі 70% від вартості придбаної техніки, але не більше ніж 400 тисяч гривень на одному кооперативу або сімейному фермерському господарству на бюджетний рік. Другий напрямок – це часткове відшкодування вартості придбаного садивного матеріалу відповідно виробників, внесених до Державного реєстру виробників насіння і садивного матеріалу. Також відшкодування буде в розмірі 70% від вартості придбаного садивного матеріалу, але не більше, ніж на 150 тисяч гривень одному суб'єкту. Також часткове відшкодування вартості придбаного поголів'я молодняка великої рогатої худоби, молочно-м'ясного та і м'ясного напрямку, продуктивності вітчизняного походження свиней, вівцематок, баранів, ярок, ідентифікованих, зареєстрованих в установленому порядку. Хто займається такою даною господарською діяльністю, він знає, що це за реєстри, тому тут ніяких там додаткових навантажень на кооперативи або на керівників цих кооперативів вони не несуть. Але змінилося відповідно до законодавства України про сільськогосподарську кооперацію від 21.07.22, вибачте, це розроблений був проект порядку. Значить, так, що би я хотів сказати, що Діючі обслуговуючі виробничі сільськогосподарські кооперативи повинні здійснити перереєстрацію на сільськогосподарські кооперативи, тому що вони до цього називалися сільськогосподарські кооперативи, які там здійснюють, які є обслуговуючими, а на даний момент законодавство каже нам про те, що вони повинні бути просто сільськогосподарські кооперативи. Чітко, ясно і зрозуміло, хто чим займається. Тому для кооперативів, які виявлять бажання скористатися нашою обласною програмою підтримки, повинні будуть просто перереєструватися. Вони йдуть до будь-якого свого реєстратора в місцевих ОТГ, перереєстровуються і матимуть змогу отримати нашу, можна сказати, допомогу у вигляді певних дотацій на певні напрямки роботи. Хотів би ще зауважити, що посівна кампанія завершилася на 100% в області. Продовольча безпека по планах і прогнозах залишається на достатньо високому рівні. В декілька разів буде вона забезпечена, тому я хотів би, користуючись нагодою, побажати нашому аграрному сектору гарних врожаїв, чудової погоди і, зрозуміло, щоб ціна на їхню вироблену продукцію мала гідну ціну, щоб вони отримали гідну плату за свою надважку роботу, особливо в сьогоднішній час. Адже наш аграрний сектор, безперечно, працює на перемогу, допомагає Збройним силам, і тому дуже сподіваємося, що будуть хороші врожаї, і цьогоріч Черкащина знову не буде пасти задніх, і як в минулому році займе лідерські позиції по збору валового врожаю. А я хотів би згадати, що в минулому році, 23-му, Черкащина була на другому місці по валовому збору. Тому людям, в яких пахнуть руки хлібом, хвала і шана, і слава нашим Збройним силам. Дякую вам за увагу.